П'яний водій BMW X5 на смерть збив у Луцьку пенсіонерку. Волинські тероборонівці нарощують фортифікаційне обладнання на кордоні з Білоруссю. Польща розробляє рішення, яке дозволить відмовити росіянам у видачі віз. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 серпня. В студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. У Луцьку автомобіль BMW X5 збив жінку на смерть та втік. Аварія трапилась на вулиці Василя Мойсея вранці 14 серпня. Від отриманих травм жінка 1938 року народження померла на місці події. Як повідомили у прес-службі Нацполіції Волинської області, водія-втікача вдалося впіймати. Виявилося, що керманич був за кермом п'яний. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у прес-службі Національної поліції, алкоголь у крові водія становив 2,6 проміле. Нині чоловіка вже затримано, йому інкримінують частину 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Також, як зазначили поліцейські, загибла 84-річна жінка переходила дорогу по регульованому пішохідному переходу. Втім, у цей момент сигнал світлофора для пішоходів був червоний. Минулої доби через тривалі дощі у Луцьку рятувальникам 13 разів довелося відкачувати воду. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Зазначається, що надзвичайники 13 разів залучались до проведення аварійно-рятувальних робіт, пов'язаних з відкачуванням води з підтоплених прибудинкових територій і підвальних споруд різного призначення. До робіт залучались пожежні автоцистерни та мотопомпи. Всього 13 одиниць техніки. У смузі оборони 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині обстановка за минулий тиждень значних змін не зазнала. Особовий склад бригади у взаємодії з іншими складовими сил оборони краю повністю контролює ситуацію у зоні своєї відповідальності. Кордони з Білоруссю продовжують укріплювати, зокрема і мінуючи. Про це йдеться у телеграм-каналі Волинської тероборони. В дописі зазначають, що усі підрозділи бригади, серед яких і наші артилерійські батареї, щоденно підвищують свій рівень бойової підготовки. Тим часом вздовж кордону Республіки Білорусь триває проведення комплексу заходів з нарощування фортифікаційного обладнання та інженерних загороджень, включаючи мінні.
Російські окупанти намагаються приховати свою участь у вчиненні злочинів проти народу України. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як ідеться у дописі, екіпажі літаків, які здійснювали пуски ракет по мирних мешканцях України, вже усвідомлюють, що керівництво російської армії надалі перекладатиме відповідальність за воєнні злочини на безпосередніх виконавців. Льотчики збирають документальні підтвердження отриманих ними наказів, які в майбутньому планують передати до міжнародного трибуналу над керівництвом РФ. Також окупанти з повітряно-космічних сил країни-терориста намагаються нищити будь-які докази їхньої участі у вбивствах мирного населення України. Здійснюючи підкупи та пропонуючи хабарі, окупанти намагаються прибрати відомості про себе з бойових наказів та розпоряджень. Воєнна розвідка України оприлюднила особисті дані командного складу 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку та 121-го важкого бомбардувально-авіаційного полку 22-ї важкої бомбардувально-авіаційної дивізії, особовий склад яких залучається до завдання ракетних ударів з літаків Ту-22М3 та Ту-160 крилатими ракетами Х-22, Х-555, Х-101 по містах та мирному населенню України. Штурмом району селища Піски, що поблизу Донецького аеропорту, армія Росії прагне домогтись безпеки на трасі М-04, що є головним під'їздом до Донецька із заходу. Про це 14 серпня у своєму щоденному зведенні повідомила розвідка Міністерства оборони Великої Британії. До боїв на цій території Донбасу, яка з 2014 року перебуває на лінії розмежування, РФ залучає здебільшого бойовиків із так званої ДНР. Упродовж минулої доби російським загарбникам довелось відступати після провального штурму в бік Красногорівки та Пісків на Авдіївському напрямку. В оборонному відомстві додають, поки окупаційні сили намагалися іти штурмом на північ від Донецька, решта підрозділів, очевидно, переорієнтовувалася задля посилення півдня України. Пошкоджені будинки та магазини і обстріляний трамвай. Мер Миколаєва показав наслідки вечірніх обстрілів міста. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки у Фейсбуці. За інформацією Олександра Сінкевича, ввечері росіяни вдарили 6 ракетами з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Пошкоджень зазнали житлові будинки, магазини та промислові об'єкти в Інгульському районі. Одна людина отримала поранення. Також хвостова частина ракети пошкодила водопровід, тож у багатьох будинках району не буде водопостачання. Потрапив під обстріл і міський трамвай. На щастя, у вагоні не було пасажирів. Водій також не постраждав.
Командира полку «Азов» Дениса Прокопенка вивезли до Росії. Про це заявила дружина військового у інтерв'ю одному із державних телевізійних мовників. Щодо точного місця знаходження чоловіка жінка не знає. Відомо, що їй вдалося дізнатись про вивезення Дениса Прокопенка до Росії з російських ЗМІ. Втім, державні структури України та Червоний Хрест це ще не підтвердили. Україна після отримання нового озброєння великої дальності змінює свою військову стратегію. Як зазначає видання The New York Times, з весни до літа українські війська зазнавали обстрілів з боку російської артилерії на сході України, поступово втрачаючи позиції і до 200 військових на день у нерівних боях. Але останніми тижнями Україна змінила свою стратегію за допомогою нової зброї і досягла успіху, принаймні на даний момент, в уповільненні просування Росії. За даними видання, завдаючи ударів у глибокому тилу ворога, українці виснажують бойовий потенціал Росії, сповільнюючи її просування на сході та створюючи нові вразливі місця на півдні. Польща працює над концепцією, яка дозволить відмовляти росіянам у видачі віз. Про це повідомив заступник міністра прикордонних справ Пьотр Вавжик, повідомляє Польське радіо. Вавжик заявив, що Польща виступає за розширення санкцій ЄС, особливо щодо призупинення дії угоди про спрощення візового руху для громадян Російської Федерації. Водночас він визнав, що не всі країни Євросоюзу на це згодні, та додав, що проти цього виступають великі країни, включаючи Німеччину, Францію та Нідерланди. У зв'язку з тим, що неможливо подолати опір цих країн щодо призупинення дії угоди про спрощення візового руху для громадян РФ, Польща працює над новим рішенням. Вавжик нагадав, що Польща вже кілька місяців не видає туристичні візи громадянам РФ. Нині їх отримують лише росіяни, які через роботу змушені перетинати польсько-російський кордон, в тому числі водії вантажівок, дипломати, а також особи з картою поляка та члени сімей громадян Польщі та інших країн ЄС. Тим часом президент Латвії Егілс Левіц заявив, що уряду слід переглянути вже видані посвідки на проживання та візи та анулювати їх тим, хто підтримує російську військову агресію. Про це інформує агентство «Делфі». За слів президента, посвідки на проживання у майбутньому не повинні видаватися тим постійним жителям Латвії, які у майбутньому приймуть російське громадянство. Крім того, ці люди мають залишити Латвію. Егілс Левіц вважає, що попередній уряд надто щедро роздавав посвідки на проживання російським громадянам, що сприяло розвитку двомовності в країні, а також підкреслив, що Росія завжди була імперською країною, яка загрожувала своїм сусідам. До слова, Латвія не видає туристичні візи росіянам з 24 лютого 2022 року, але це продовжують робити інші країни.
Вночі 14 серпня у столиці Ізраїлю Єрусалимі невідомий відкрив стрілянину по автобусу з людьми. За повідомленнями тамтешніх ЗМІ, щонайменше 8 людей було поранено, двоє важко і п'ятеро легко та середньої тяжкості. Однією з поранених була вагітна жінка років 30, що отримала поранення у живіт і нині перебуває у тяжкому стані. Згодом поліція затримала підозрюваного, який вчинив стрілянину. Про це повідомляє видання УНН з посиланням на The Jerusalem Post. Так, як пише видання у заяві представника ізраїльської поліції, повідомляється, що чоловік, підозрюваний у скоєнні теракту із застосуванням вогнепальної зброї у Єрусалимі, здався силам безпеки в неділю вранці. Зазначається, що підозрюваного доставили на допит, у нього вилучили зброю. Збройні сили України ліквідували уже 43 тисячі 550 окупантів. Станом на 14 серпня українські військові також знищили 1864 танки, 980 артилерійських систем, 4126 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Українські захисники у ніч на неділю 14 серпня вкотре вдарили по Антонівському мосту в окупованому Херсоні. Наразі встановлюється, чи можуть окупанти перевозити через нього техніку. Про це розповіла керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк під час телемарафону. Так, з її слів, удари ЗСУ по мостах у Херсонській області ускладнюють для окупантів перевезення важкої техніки та боєприпасів. При цьому Гуменюк наголосила, що це не означає, що мости повністю пошкоджені. Цю інформацію уточнюють спеціалісти. Тим часом в оперативному ж командуванні «Південь» повідомили, що за Антонівським автомобільним мостом нині закріплено статус «непроїзний».
Блокпост 10, Шериф 5. Увага, увага! Згідно орієнтування ведемо автомобіль Рено Кенгу червоного кольору, в якому можливе ДРГ. Увага!
Блокпост 10 прийняв, блокпост 10 прийняв.
Виходимо руками доверху, доверху, доверху. Сідай на одне коліно, на одне коліно, на друге. Дай на землю, на землю. Ладоні! Догори ладоні!
Ласкаво просимо до пекла, окупант. Знову буде дохла русня. Дохла русня. Ласкаво просимо до пекла, окупант. Дохла русня. Ласкаво просимо до пекла, окупант. Ласкаво просимо до пекла, окупант.
Ну що, як вам гостеприимно щирих українців?
Welcome to Ukraine, сука! Welcome to Ukraine, сука!
Чисто! Крию! Сходи!
Одна із груп диверсантів, яка проникла вглиб Волинської області, сховалася в закинутій будівлі. Місце перебування диверсантів було вираховано і була проведена штурмова операція. Задіяні світлошумові гранати, штурмова група. Була підозра, що захоплені заручники. На щастя, це не підтвердилося. Диверсанти знешкоджені і затримані. Поставлене завдання виконане.
Воїни з Волині продовжують нищити рашистів на Донбасі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Так, українські захисники показали, як знищили 3 БМП противника і змішали з землею близько 25 вороженьків. Українська авіація впродовж минулої доби завдала двох ударів по опорних пунктах армії РФ на півдні України. Як повідомляє оперативне командування «Південь», уночі 14 серпня ЗСУ нанесли два потужні удари по позиціям росіян і зменшили окупаційне військо на 15 рашистів. Знищили один танк Т-72 та ще 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки. В Музиківці та Новій Каховці знищено два склади ворожих боєприпасів. А на Одещині силами протиповітряної оборони було знищено безпілотник окупантів. Як ідеться у повідомленні військових, влучним пострілом «Орлан-10» був з літального апарату модифікований у підводний.
У Луцьку мають намір обмежити рух транспортних засобів вулицею Лесі Українки. Відповідний проект рішення виконкому опублікували на сайті Луцької міської ради. Відтак, дозвіл на рух транспорту пішохідною вулицею дадуть для автомобілей вантажопідйомністю до 3,5 тонн, що обслуговують установи, організації, торговельні заклади, заклади громадського харчування тощо. Щодня з 8:00 до 11:00 та з 21:00 до 23:00. Також дозволено буде їздити спеціалізованому транспорту, автомобілям служб оперативного реагування, а також велосипедам та електросамокатам. Зазначається, що обмеження руху транспорту на вулиці Лесі Українки здійснюється з метою гарантування безпеки пішоходам, запобіганню утворення деформацій і руйнувань дорожнього покриття.
Російський окупант у перехопленій розмові скаржиться на велику кількість відмовників серед російських військових, які вторглися в Україну. Як повідомили в українській розвідці, український військовий, перебуваючи в Харківській області, розповідає про стан набору до збройних сил окупантів, відзначаючи, що після зняття обмежень на відбір туди почала надходити лише одна шваль.
У меня от взвода осталось 11 человек, должно быть 30. У нас от батальона, батальон 320 человек, нас 52.
Ай.
Да, завтра, ну, отказники не только раненые, убитые, отказников вал просто. Они, когда раскрыли эти ворота, без всяких возрастов, без статей, без медосмотров, сюда повалила одна шваль.
Ага.
Эта вся шваль убежала после первых двух обстрелов. Сейчас здесь остались одни ветераны и дети с характером. Ну, в смысле, дети есть тут 20-летние, 25-летние, которые вот фильмов пересмотрели. Пропаганда работает.
Ага.
Вот, вот. А так ничего, все ничего. С сигаретами плохо, а так вообще ничего.
А там кто-нибудь из наших есть, из нижегородских, нет?
Есть, но мало, мало, мало. Ну, есть, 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 есть. Мало. А основная масса — это юг страны.
Ага.
Ну, Ставрополь, Ростов. С Крымом вообще никого нету. Я говорю, вот смотрите, Крым наш, нахуй. Хоть один крымчанин есть в батальоне? О, я говорю, вот так, вот так. А, наша хата с краю.
Угу.
У нас тут, ой, у нас свои подорвались, сегодня свой подорвался. Мы уходили, оставили позиции.
Ну?
А позиции я наставил растяжек. А он мне не сказал, пошел забрать свой рюкзак с плащ-палаткой, с клеенкой. Но я поставил грамотно, он не увидел. Ну вот ему кусок жопы оторвал.
Ой, кошмар какой.
Ну вот я виноват, не виноват, вот как? Вот так. Короче, я тебе сказал, русская пехота. Все вот как должно быть. И смех, и грех, и подлость.
В Україні з'явиться електронна черга для перетину кордону. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Кабінет міністрів працює над розбудовою прикордонної інфраструктури. Одне з найголовніших завдань – прискорення проходження на пунктах пропуску людей, автівок і вантажів. Це допоможе цивільним, а також активізує бізнес і збільшить товарообіг. Тому в уряді планують запустити нову державну послугу «Електронна черга на кордоні». Також Кабмін має намір створити сучасні сервісні зони для вантажівок та водіїв біля прикордонних пунктів пропуску, облаштувати такі зони за стандартами ЄС по всій території країни, а також розширити пропускну спроможність прикордонних пунктів, закупити обладнання для цього. Симуляція психічного розладу, самостріл та перелом кінцівок. СБУ перехопили чергову розмову окупантів, і вони свідчать, що окупанти деморалізовані та вважають війну в Україні справжнім пеклом. У частини з них переважають думки, як втекти додому, і вони, не приховуючи, обговорюють це з родичами. Наприклад, мати ділиться з сином афганським дідовим рецептом, як симулювати психічний розлад. А ось іншому герою друг запропонував безболісно зламати руку. Та найбільш винахідливими виявилися контрактники елітної краснознаменної 39-ї окремої мотострілкової бригади. Вони просто на марші прострілювали один одному м'які частини тіла.
Короче, слушай, только без фанатизма, без всего. Короче, выехать тебе сейчас очень сложно. Сейчас такая херня, они могут тебе сделать, ну, не то, что именно тебя вообще, типа того, что предатель Родины, всякая херня, всякое на свете. Тебе надо сейчас, ну, грубо берем там, сегодня, завтра, делать, включать Васю, идти в медпункт и говорить, что у меня сильно болит голова, давит там на уши, мне кажется, что со мной кто-то разговаривает, я ночью просыпаюсь, и при пацанах там, ой, и натягивать каску, блядь, на глаза, ну, на все на свете, сказать, у меня шумы какие-то в голове, не пойму, что такое, что такое, дайте мне какую-нибудь таблетку, мне плохо, мне сильно болит голова, чтоб тебя могли вывести.
Я сейчас, наверное, скоро туда-сюда уже вернусь.
Что, инфа какая-то есть?
Нет, руку сломаю.
Да ладно, нажрись нахуй, блядь, самогонки, блядь. Чтоб пьяный был, вообще похуй будет, я тебе отвечаю.
На ней.
Нажрись нахуй, с танка, блядь, пизданись нахуй. Главное, чтоб, блядь, шею не сломал. Прямо руками вперед прыгай нахуй.
Да, блядь, это вообще овощем приеду, блядь, пиздец.
<laughs> Прямо руками вперед так нахуй прыгай, блядь, как щучкой в воду нахуй.
Я понял, то есть этого, блин, пулевое, свое пулевое тут, блядь, они сами себя, блядь, в жопу стреляли там на марше.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звернувся до Міністерства оборони з проханням дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає мобілізації, зокрема студентам. Про це повідомила нардепка Юлія Гришина. За словами Гришиної, тепер рішення мають ухвалити міністр оборони Олексій Резніков та Кабінет міністрів. Білгород-Дністровський прикордонний загін, що на Одещині, отримав 4 нових патрульних катери загальною вартістю 2,2 мільйони гривень. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Державної прикордонної служби України, катери надані в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги разом з ЄС до безпеки кордонів, який фінансується Європейським Союзом. Кожен човен вміщує команду з 4 осіб, оснащений рятувальними жилетами та ехолотом для визначення глибини води під судном. Минулого року в рамках цього ж проєкту прикордонники отримали 2 катери, які показали свою високу надійність під час несення служби з охорони держкордону.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!